Знакомство. Хотів Пушок понюхати звіра страшного.
І все, ти сховався там.
І він втік до Наталі. Що ж той кіт страшний такий?
Ну, що
<laughs> Цілий день коти боялися підійти на подвір'я. А це вже... Пусти його, хай ходить. Сюди, пусть, підійди з ним сюди. Підійди сюди, може він підійде ближче.
А, а, втік.
Ай. Ох, де? Нема?
Так, так.
Нема? Киць-киць-киць-киць.
Він мені на сходи вилазити вже.
Мої котяри, мазуняри бавляться.
Все, біжи, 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 біжи.
Мій Пушок вже більше тижня вдома. З дому не йде.
Чого ж ти?
Ах, а як дивляться
Ти хочеш гладитись, так?
мої котяри. <laughs>
Котик. Ти такі великі очі.
Всі повтікали. <laughs> Вони знають, що ти зараз до нього будеш нести.
Ти мені дуже довіряєш, і я дуже цьому рада.
<laughs> Хотіло б з ним понюхатися. Хотіло би з ним.
Так, почекай, не скачи так сильно, ти його пугаєш.
А той десь з котами бавився і хочеш дуже до кота.
Я ж тебе не дам в обіду, малиш.
І дуже ж хоче понюхатися з ним. Ті вже не так порскають, но перший день то так вже порскали, втікали, як не знати що. Ай.
Він боїться, не хоче його лякати.
А той тільки сидить, наблюдає з висоти. <laughs> Ось таке знакомство проходить в нас. Ой, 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 і хотіло б, і страшно. Ой, ой.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Ходи, Таня.
Проходить знакомство. І страшнувато. Ой,
Не, так не переживай. Я ж тобі нічого поганого не зроблю.
ой, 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 забавка. Туську. Та він не обіжає твоїх котів. <laughs>
Не, не переживай. Я не буду обіжати.
Той сидить, тільки очі витріщив, квадратні зробив. <laughs> Ой, чекай, малий, зіб'єш з ніг.
Ходи сюди. Ходи сюди, я. Яке собачка.
Нічого, ще день-два, і вони вже будуть. <laughs> Ой, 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 <laughs> ой, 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 кіт злякався.
Так.
<laughs>
Так. Так не роби, не стрибай так різко.
Ой. Ого, як свариться кіт. <laughs> Тузіку.
Не, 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 не.
Ну все.
Угу, угу.
Шара, твоя черга. Боже, мені так приємно, що ти мені довіряєш.
Ай! Ай, <laughs> я так не встигну за ними.
Я, іди сюди. Ласка, болить, блін.
Втік, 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 кіт, і все, втік нема.
Я, іди сюди. Не. Людина.
Так, до речі, нам привезли дрова. Ігор ріже. Хлопці колять, рубають.
Я, іди сюди. Так, не переживай, Пушара. Не переживай, малыш.
Не лякай їх. Вони ж ще день-два і самі прийдуть.
Та їм же ж треба хоча б приближатися один до другого. Вони ніколи в житті так не бачили.
Прийдуть. Тузіка теж вони боялися і не приходили.
Вони його підносили один до другого. Вони вже на другий день знали, що вони не можуть один до другого ходити. Так, давай, пішов. Я тут хоч два рази, я тебе відпускаю. Мені важно, що
Ха-ха, хоч би. Хоч би він не підійшов.
хоча б не на людях.
Що Пушок? А, Пушок, маленький.
О, чок, на.
Не бійся, хороший.
<laughs> Яка я хороша хазяйка.
Угу. Смакоту даєш.
Ну, такий ніс, не такий, як псячий.
Ну, звісно, не такий.
Собачий хоча.
Так, йду я вам покажу дрова, які нам привезли. Машину дровець. Тоді, як в Тані був стрім, вівторок. Во. Ввечері нам привезли дрова. Ці мої курочки сидять з півниками. Як курочки в гребінчики почали рости. Ось. Ось таке то діло. Зараз я вам покажу, які нам привезли дровиняки. Ясен в основному є пару колодок граба. Ось. Ось така машина дров. Трошки, вже трошки зложили. Десь таку купку, як там нарубана на подвір'ї. О, це ще стільки в нас є дров різати, рубати. Є досить гарні колодки ясинові. Ось, ну, є трошки хужі. От граб зелений. Вон граб зелений. Ще десь там є пару колодок грабових. А ось ще дві колодки граба. І тут ще є от пару грабів. Ось. Ще тут десь бачила. А вон де ще є трохи граба. О.
<laughs> Втік пушок. Ой, ой, втік від тебе, втік. <laughs> А це гній у нас зложений в стерту. Вже файно пере, перепарився. Вже буде на городець вивезти. Ось таке діло. Травичка зелененька після дощів. Гарненька.
Мама.
Що? Що ти летиш до мене, га?
Удачі.
Ой. Ой.
Диви.
Що? То хто тобі винуватий?
Ти знаєш, що вони такі пугливі.
Де? Кажи, то ж котяка і собака. Ще й незнайомі. Все. Занось того собаку на місце, він наївся.
Такі мордьові маю.
Апетит на славний. Будемо йти до хати.
Так.
Пішли.
Я.
Все. Він не піде сам за, за поворіт, бо він хоче ходити. Пішли.
О, ти вже нині багато ходив, мамі.
Зачиняю все.
Піши, потім чи вечірком трохи
Да, Тусько? Що, Тусько? Тусько. Каже, я не ревнивий, я, каже, тікаю від нього, його не хочу зачіпати, а він хоче за мною бавитися. А я серджуся, я тікаю від нього, щоб з ним не бавитися, бо, каже, я великий, мов його притиснути трохи, да?
Мам.
Угу. Ось так то. Ей, ти, Мазун, тебе теж всі люблять. Ти наш песик, ми тебе дуже любимо. Ти хороший наш. Мазун такий. Ти це знаєш, ти хороший, що ми тебе всі любимо, так? Ей ти, так що кажи всім, кажи всім пока-пока, всім до зустрічі. Ось, всім гарного вечора.
Я спокійно, не